Доброго дня! Зараз ми з вами розглянемо наступний елемент – це форматування та редагування елементів таблиці. Так, попередньо ми з вами розглянули, які є об'єкти електронної таблиці і з чого складається вікно. Зараз ми поговоримо про те, як ми можемо змінювати елементи таблиці, як з ними ми можемо працювати і, відповідно, як їх форматувати. В загальному, якщо говорити про форматування таблиць, в першу чергу давайте розберемося, як змінювати, як їх виділяти, як змінювати розміри і як вносити дані в елементи цієї таблиці. Так, ну, почнемо з того виділяти. Виділити рядок чи декілька рядків таблиці ми можемо наступним чином. Зажимаємо ліву кнопку мишки і клікаємо на номер рядочка, який нам потрібно. Так, лівою кнопкою мишки. Якщо хочемо декілька, зажимаємо ліву кнопку мишки і протягуємо в той момент, скільки нам треба рядків виділити. Точно так само ми робимо з стовпцями. Так, зажимаємо ліву кнопку мишки, перетягуємо ці стовпці, перетягуємо мишку і виділяються ті стовпці, які нам потрібно. Далі, якщо нам потрібно якийсь діапазон клітинок виділити, відповідно для цього ми зажимаємо ліву кнопку мишки і виділяємо діапазон клітинок, який нас цікавить. Відповідно, виділений діапазон клітинок в нас буде називатися певним значенням, так, яке буде переноситися від першої клітинки B2 до останньої клітинки F8. Тобто діапазон у нас буде від B2 до F8, якщо ми виділяємо ось такий. Якщо ми йдемо ось так, це у нас буде діапазон від F2 до G2. Так, діапазон клітинок виділений. Так, тепер, що стосується зміни розміру як безпосередньо клітинки, так безпосередньо цілих елементів таблиці. Змінювати розміри ми можемо наступним чином. Нам потрібно навести курсор на значення між клітинками, які ми хочемо збільшити. Наприклад, я хочу збільшити клітинку 6. Значить, мені потрібно навести курсор так, щоб він в нас відповідно знаходився між стовпцем C і D. І, відповідно, я тоді можу збільшувати розмір, зажавши ліву кнопку мишки і перетягнувши в бік границю клітинки. Наголошую, не ось тут я можу збільшувати, так, а як коли навожу зверху Так, між стовпцями. Я навожу, вона стає в мене у вигляді двосторонньої стрілочки, і тоді я можу збільшувати розміри цієї клітинки. Точно так само, якщо ми говоримо про рядки, так, навожу між рядками, які я хочу збільшити, стрілочка стає двохсторонньою, і я, відповідно, можу вирівнювати цей елемент. Таким чином, ця клітинка в мене збільшилась і по ширині, і по висоті. Яким чином ми можемо додавати стовпці, рядки і елементи цієї таблиці, так, якщо нам потрібно? Для цього в нас використовується, як правило, контекстне меню. Якщо ми хочемо додати рядочок там під якимось або над якимось елементом, ми нажимаємо праву кнопку мишки, і тут є елемент, який називається в нас додати клітинки або видалити клітинки, якщо ми хочемо видалити. Так? Додати клітинки, в нас додається ще один стовпець. Якщо нажмемо кнопку видалити, цей стовпець відповідно цей рядок відповідно видалиться. З стовпцями точно така сама ситуація. Клікаємо на ньому праву кнопку мишки, додати клітинку, додається ще один стовпець, права кнопка виділити. Відповідно, цей стовпець в нас видаляється. Тепер, що стосується внесення даних в клітинки. Тут є також певна своя особливість. Перше введення даних в нас нічого складного не викликає. Так, наприклад, дані записали. А от друге введення даних тут вже може в нас бути проблема. Тобто під другим, що я маю на увазі? Під другим я маю на увазі, що коли ми хочемо, наприклад, дані там, мої записати, так? Відповідно, мені тут потрібно дописати мої. Що мені потрібно зробити? Клікнути в клітинку і написати мої. Як бачите, ситуація стала в нас наступна, що ми, відповідно, то, що було дані, стерлося. Це така особливість є Excel, тобто, якщо ми починаємо щось нове вводити, попереднє в нас видаляється. Тоді виникає питання, як допрацювати той елемент, який в нас вже був. Так, давайте повернемося до того, що в нас було. Дані. Як ми можемо допрацювати? По-перше, можемо двічі клікнути на клітинці, щоб у нас курсор появився в клітинці, і тоді ми можемо дописати слово «мої», і воно в нас буде все окей. Ще один варіант – клікнути на клітинку, нажати клавішу F2 і дописати ще щось.
Так. Відповідно, в такому випадку ви дані довносите в вашу клітинку, і вони видалятися не будуть. Так. Це основні елементи, які стосуються редагування, так, таблиці, редагування даних в таблиці. На наступних відео ми поговоримо про формати даних і безпосередньо вже про форматування таблиць і даних, які в цих таблицях будуть знаходитись.